У Голобах, що на Волині, на роботу запрошують головного бухгалтера. Зарплата двадцять три тисячі чотириста гривень. У обов'язки входитиме забезпечення ведення бухгалтерського обліку з дотриманням єдиних методологічних засад, встановлених законом про бухгалтерський облік, організація роботи бухгалтерської служби, контроль за відображенням на рахунках бухгалтерського обліку всіх господарських організацій, забезпечення складання на основі даних бухгалтерського обліку фінансової звітності, декларацій з П Д В та інших звітів. Луцька компанія пропонує роботу для електрогазозварювальника, зарплата за місяць в межах двадцяти п'яти тисяч гривень. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні. Робота з вахтовим методом. У Луцьку є вакансія для монтажника з монтажу сталевих та залізобетонних конструкцій із зарплатою двадцять п'ять тисяч гривень. Роботи пов'язані з будівництвом та ремонтом мостів на території області та за її межами. Працівник виконуватиме монтажні роботи середньої складності під час складання конструкцій будівель і споруд з окремих елементів і укріплених блоків. У обласному центрі Волині на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Зарплата двадцять одна тисяча гривень за місяць. Серед обов'язків перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи Volvo Scania, обслуговування А З С марки ВОК. У Луцьку є вакансія виконавця робіт. Зарплату пропонують до двадцяти тисяч гривень за місяць. У обов'язки входитиме здійснення керівництва по виконанню проєктів реконструкції будівель, забезпечення реалізації виробничих завдань згідно графіків, контроль стану техніки безпеки при виконанні робіт, усунення виявлених недоліків, роз'яснення і контроль дотримання інструкцій з охорони праці. У Горохові пропонують роботу дитячому лікарю-анестезіологу із зарплатою двадцять тисяч гривень. Серед обов'язків – володіння всіма методиками проведення анестезії, вибір виду анестезії, здійснення кваліфікованого анестезійного забезпечення, проведення маскового внутрішньовенного ендотрахеального наркозу під час термінових та планових операцій, налагодження кардіомоніторингового нагляду за пацієнтами. Лікаря-рентгенолога шукають у Рожищі, зарплата понад двадцять тисяч гривень. Медик проводитиме кваліфіковане рентгенологічне обстеження, здійснюватиме інтервенційні лікувально-діагностичні втручання під контролем рентгеноскопії, впроваджуватиме в практику нові високоефективні методи досліджень, в тому числі спеціальні, контролюватиме реєстрацію та облік обстежених, забезпечуватиме оформлення та надання висновків за результатами досліджень. Ерготерапевта шукають у Ківерцях, зарплата двадцять тисяч гривень. Працівник проводитиме обстеження, тестування, визначатиме функціональний стан та рівень фізичного розвитку, виявлятиме рухові та інші порушення, прогнозуватиме можливість їх усунення, також займатиметься відновленням соціального, психічного та фізичного здоров'я пацієнта.